чотирнадцятого липня о другій годині тридцять п'ять хвилин до чергової служби Головного управління Д С Н С у Рівненській області надійшло повідомлення, що у дворі житлового будинку обласного центру по вулиці Гайдамацькій горять автомобілі. За вказаною адресою було негайно направлено чергове відділення вогнеборців першої та третьої пожежно-рятувальних частин, а також оперативно-координаційний центр Головного управління Д С Н С області. По прибуттю рятувальники з'ясували, що вогнем охоплено легкові автомобілі «TOYOTA Camry» та «Nissan Note». Існувала реальна загроза поширення полум'я на розташовані неподалік інші автомобілі. На гасіння вогнеборці подали пінний та водяний стволи. Впродовж десяти хвилин пожежу вдалося ліквідувати. Наразі обставини даної пригоди встановлюють правоохоронці.